Доброго дня, шановні учні другого класу! Я вітаю вас із початком вивчення такого цікавого предмету, як інформатика. І мене звуть Ірина Леонідівна, і я допомагатиму вам поринати у світ цієї прекрасної науки. Але перш ніж почати вивчати сьогоднішню нашу тему, давайте з вами вивчимо основні правила безпеки роботи за комп'ютером. Отже, пропоную вам зараз переглянути невеличке відео про техніку безпеки при роботі за комп'ютером.
Вступний інструктаж з техніки безпеки. Я та інформація. Інформатика – цікава штука. Про роботу на комп'ютері наука. Вчитель все ретельно пояснить, будемо ми завдання з ним робить. Зверни увагу на правила роботи за комп'ютером. Під час роботи за комп'ютером руки мають бути чистими та сухими. Не можна торкатися дротів, задніх стінок системного блоку та монітора. Не слід торкатися екрана монітора. Під час роботи за комп'ютером не можна їсти та пити. Не слід класти речі на пристрої комп'ютера. Не можна ремонтувати комп'ютер самотужки. Слід негайно звернутися до спеціаліста.
Діти, це основні правила, які слід нам запам'ятати. І для того, щоб ми зараз закріпили наші знання, давайте виконаємо невеличку вправу. Отже, завдання. Нам потрібно перетягнути малюнки, які, на нашу думку, відображають правильну і неправильну поведінку. Ну що, готові? Поїхали? Ну, давайте з вами подивимося на це зображення і визначимо, що робить хлопчик. Він сухою серветкою витирає монітор. Як ви думаєте, правильно це чи неправильно? Вітаю вас, це правильно. Наступний малюнок. Дитина їсть за комп'ютером. Повністю безлад, так? Чи правильно робить хлопчик, чи ні? Так, неправильно. Наступний малюнок. Бачимо безлад. Навіть комп'ютер засумував. Як ви думаєте, правильно чи неправильно?
Звісно, це неправильно. Наступний малюнок. Хлопчина їсть у їдальні, не біля комп'ютера. І це що правильна поведінка. Наступний малюнок. Дитина пальцями своєї руки малює на моніторі, доторкається до монітору. Чи можна так робити? Звичайно, що ні. Тож це неправильна поведінка. І бачимо усміхнений монітор, так? Де колонки стоять, клавіатура, все на своїх місцях, системний блок, підручники. Все правильно тут розміщено, так? Значить, це правильно, так дотримуватися потрібно. А ось зображено, де дитина залізла на стіл і чіпає дроти. Як ви думаєте, це безпечно чи ні? Звичайно, що це небезпечно і це неправильна поведінка. Далі дивимося, дитина сидить нерівно, да? Клавіатура знаходиться не на столі, то це що? Неправильна поведінка, да? Неправильна поведінка. Тепер дивимося, що дитина дуже близько від монітора, да? Очі дуже близько. Це не можна так, це дуже шкодить нашому здоров'ю, очам нашим. Тож це неправильна поведінка. Так, неправильна поведінка. Наступний малюнок. І кіт, і рибки, і всі тваринки. Чи можна так допускати до такого? Звичайно, що не можна. Далі бачимо, дитинка сидить рівно, да? Клавіатура на місці, ноги рівно на підлозі. Тож це правильна поведінка. Отже, бачимо, що вже малюнків немає. Давайте перевіримо. Молодець! Ми знаємо всі правила. Діти, до речі, це завдання буде також ваше домашнє. І я сподіваюся, що ви все вірно виконаєте. Ну, а тепер давайте трошечки з вами розімнемося і зробимо невеличку руханку. Так? Готові? Так, одну хвилиночку зараз зробимо цікаву руханку. І трошечки розімнемося. Можете встати і разом із роботом зробити таку класну руханку.
А можна сидячи ложками. Ну що ж, зробили руханку, а тепер поговоримо про тему нашого уроку. І тема називається «Навколишній світ та інформація». І перш ніж ми перейдемо, давайте подивимося і познайомимося з нашим підручником. Підручник у нас виглядає ось таким чином. Автор Наталія Морзе і Ольга Барна. У всіх є, я сподіваюся, що є ось такий підручник, да, паперовий, але ми зараз будемо розглядати підручник в електронному вигляді, от як ви зараз бачите на екрані. Отже, цей підручник дуже цікавий, він новенький, з ним потрібно бути обережним, і він буде наш помічник, да? Тому що тут дуже багато цікавої інформації, багато дуже цікавих вправ, і будуть нам допомагати майстерик, він буде нам радити, як створити щось своїми руками. Щедрик буде запропонувати, як підбити підсумки своїх відкриттів. І питайлики, мурашки-питайлики будуть шукати відповіді на запитання. Отже, як ми можемо досліджувати світ навколо себе? Давайте трошки а, більш про це поговоримо. Отже, ми навчимося сьогодні з вами відповідати на такі питання, да, що таке навколишній світ, як отримати інформацію, як передається інформація, чому інформація корисна. Да? І ми знаємо, що світ, який нас оточує, він дуже цікавий і різноманітний. Ми всі прагнемо його вивчати, досліджувати і також здобувати якісь знання. А як ми можемо отримувати інформацію із середовища, яке мене оточує, яке вас оточує?
Звичайно, що від навколишнього світу людина постійно отримує інформацію. Тож нове поняття, яке ми зараз з вами вивчимо, це інформація. Інформація – це відомості про навколишній світ і явища, які відбуваються у ньому. Звідки взагалі з'явилося таке слово, як інформатика? Було два слова, які об'єдналися. Це слово інформація і автоматика. І утворилося слово інформатика. Інформатика, діти, це наука. Наука про інформацію. Що ж вивчає інформатика? Інформатика вивчає, ну, по-перше, що таке інформація, як обробляти інформацію, як її зберігати, як її передавати, як збирати і як шукати. І з цими процесами інформаційними ми з вами будемо знайомитися на кожному уроці інформатики. А скажіть, будь ласка, от чи можемо ми навчатися без інформації? Скажіть, будь ласка, чи можемо? Звичайно, що ні. Якщо не буде інформації, то як ми будемо навчатися? Так? Це дуже корисно, коли ми навчаємося і отримуємо різні повідомлення. Так? Що ж таке повідомлення? Повідомлення – це можуть бути від людей повідомлення, а може бути повідомлення з навколишнього світу. Тобто інформація передається за допомогою повідомлень. Для людини дуже важливо вчасно отримувати потрібну інформацію або скористатися наявними знаннями. Ну, наприклад, відомості про погоду, вони допоможуть тобі правильно підібрати одяг, да? Щоб вийти на вулицю, а вдруг там холодно. Да? Інформація про номери телефонів служби порятунку можуть спасти когось, да? Врятувати. Яку інформацію ви можете отримати в школі, на своєму подвір'ї, у парку, вдома? От, наприклад, у школі ви навчаєтесь всіх предметів, да? Математика, українська мова, інформатика, технології і так далі. Да? Ви дізнаєтесь кожен день щось новеньке. Вдома ви можете яку інформацію отримати? Да? Про вашу сім'ю, хто живе в цій сім'ї, вподобання ваші сімейні, да? Які тваринки живуть у вас вдома і так далі. Коли ви йдете в парк, ви можете подивитися, якісь, можливо, рослини ростуть у парку, або якісь атракціони є цікаві і так далі. Тобто кожного разу ми отримуємо інформацію з навколишнього середовища. А от цікаво, що нового ми можемо дізнатися за допомогою мобільного телефону, діти?
Також, як і за допомогою комп'ютера, ми можемо користуватися такою службою, як інтернет. І я думаю, що ви вже всі знаєте, про що я говорю. Да? Ми можемо і грати, і спілкуватися, і дивитися різні відео. Е, можемо навіть записувати свій голос, записувати відео і фото. Тобто дуже багато ми можемо навчитися, да, за допомогою телефону, комп'ютеру. Інформація про навколишній світ нам допомагає створювати предмети або пристрої, які за формою подібні до реальних. От як ми бачимо рожки, да, от макарони чи рожки, да, і бачимо, що вони іноді схожі на якийсь об'єкт у природі. Да? Предмети або пристрої, які за формою дуже подібні до реальних. Ну, наприклад, от літак, у нього такі ж самі крила, як і у птаха, так? Погоджуєтесь зі мною? Ну, але, от, наприклад, аплікація «Мій акваріум», да? От, наприклад, рибки. Ми зробили із природних матеріалів. Листя різних дерев або рослини можна використати для створення картин, якщо правильно розпізнати форми. Так? Бачите, який наш навколишній світ дуже цікавий, да? Дуже цікавий. І ось на малюнку ми бачимо комп'ютерний клас. Якщо б ви були у школі, ми б з вами займалися у класі, а так ми просто з вами навчаємося вдома. І я сподіваюся, що ви сьогодні запам'ятали, що таке інформація, да? Що є багато цікавого в нашому навколишньому світі, да? Що інформація передається за допомогою повідомлень, да? Які допомагають нам взаємодіяти із природою навколишнього світу. Отже, діти, я думаю, я вважаю, що вам сподобався наш урок і чекатиму від вас коментарів. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого. До побачення!